Всім привіт, друзі! Знімлю зараз вам обзор радіометр БЕЛЛА. Як він працює, покажу. Значить, ось так виглядає рідкісна модифікація, як бачите, з таким наклейкою блискучою, як дзеркало. Зразу вставляю крону. Ось така крона. Всередині є серійний номер. Можете подивитися рік випуску, дев'яносто перший рік, п'ятий місяць. Вставляємо крону всередину, закриваємо кришку відсіку батарей. От, защолки не поламані, ціленькі, все працює. Так, заберу шар, це наше джерело радіації, на якому будемо тестувати. Ось так виглядає прилад. Радіометр бета, дозиметр, радіометр. Ось так він зі всіх сторін виглядає, все вам покажу. Як користуватися, коротко показую. Тут дві кнопки. Нижня донизу вимкнене живлення, догори ввімкнути дозиметр. Верхня кнопка — це виключити, включити звук. Догори ввімкнений звук, пікання, клацання, щелчки, а вниз вимкнений звук. Включаємо догори. Далі третя кнопка вверх, ось ця, вона обнуляє покази на екрані, от як бачите. І ще коли затиснути тримати, світиться лампочка червона. Це означає, що напруга на кроні е, достатня. Якщо не буде світити вже ця лампочка, ось так, затискаючи, означає, що потрібно замінити крону. Ось так все просто. Далі, як користуватися? Коли ви ввімкнули, ви чуєте клацання, на екрані з'являються цифри. Кожне клацання, піск, це кожен влетівши гамма-квант або бета-частинка. Цей дозиметр, увага, він перероблений. Це не заводський. Заводський йшов БЕЛЛА, він бачив тільки гамму, він був повністю сліпий до бета-випромінювання і не бачив, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків всіх радіоактивних предметів у світі. Це я переробив, заводський детектор я викинув і поставив туди чутливий до бета-випромінювання сучасний ес бе ем двадцять один. От, дві тисячі сьомого року. От. І тепер він бачить бета-випромінювання і гамма-випромінювання. Як орієнтуватися? Давайте вимкну. Бачите, я вимкнув, а ще як довго цифри на екрані, бо конденсатори дуже хороші, керамічні, там з платиною, паладієм, і золото всередині є, і срібло, нічого не викусилось, все рідне, деталі, тільки детектор я замінив на сучасний. Бо той старий вже він і так був вмер від старості, а все інше там Надійні деталі. Вмикаю дозиметр, бачите, нулі, і влітає кожен гамма-квант. Давайте подивимося, скільки він нарахує. Так, заберу подалі цей шар радіоактивний. І він, він міряє тридцять шість секунд, і через тридцять шість секунд зупиняє свій підрахунок, зараз побачите. І на екрані фіксується число, скільки влетіло гамма-квантів за цих тридцять шість секунд. Це рівняється рівно в мікрорентгена в годину потужність випромінювання. Або скільки накоплено, ну, за минулих тридцять шість секунд. Однаково, що те, що те, одне число. Так, от, крапки всі зникли, з'явилась одна крапка посередині, десять. десять мікрорентген в годину означає. Або, якщо цю крапку враховувати, нуль цілих одна десята мікрозіверта в годину. Кому як зручно, так, ну, користуйтесь. Далі знов пікає, наступний цикл йде. І, е, а на, ви звук чуєте, а на екрані е, зафіксувались цифри останнього виміру. І ще особлива функція цієї моделі. Давайте почекаємо, подивимось. Покажу зараз. Можете, бачите, вона сама автозапуск, тобто скинула покази, обнулила автоматично сама і почала заново набирати, так як дозиметр Syntex. Цієї функції немає в жодному з дозиметрів Белла інших. Тільки от в цій модифікації, де ось така зеркальна е, наклейка, от, і завод Елат випускав, тільки от в цій. Інші не мають такої функції, в них, по-моєму, просто потрібно кнопку натискати, щоб заново починати замір. А тут автоматично він працює цілодобово, безперервно і ніколи не зупиняється. Тобто постійно цифри кожних тридцять шість секунд, чи скільки там можете порахувати, міняється і нове число. Не потрібно тиснути ніякі кнопки, ви бачите все в реальному часі. От, давай, бачите, за один минулий раз одинадцять мікрорентген, тепер одинадцять гамма-квантів летіло за тридцять шість секунд, це означає. Тепер чекаємо, він зараз сам скине покази, от, обнулить і почнеться все спочатку. Я не чіпаю, нічого не натискаю, ніякої кнопки. От, сам перекинув, бачите? Тобто працює так, як дозиметр Syntex, постійно сам перекидає. Лічильник без виробітки, абсолютно новий, перевірений, без глюків, без жодних несправностей. Несправностей лічильників Гейгера існує більше п'ятнадцяти. Я їх всі вивів, написав. У мене ціла колекція всіх різних несправностей детекторів Гейгера. Це я перевіряв детально на іншому професійному дозиметрі. Лічильник всередині детектора ес бе ем двадцять один ідеальний по технічному стану. Він не має виробітки взагалі і глюків немає від старості. Тому ось так чудово все працює. От, можу нажати верхню кнопку і почнеться миттєво замір спочатку. Тепер давайте покажу, як я його переробив на бета-випроміння. Раніше ось цей шар він не бачив. Тепер дивіться, я підношу.
Давайте обнулимо спочатку. От, підношу і дивіться. Зразу вже перевищення в першу секунду ви вже бачите. От вже, вже тридцять мікрорентген в годину. Це чисте бета-випромінювання. Всі знають, що від скла не буває гамма-випромінювання взагалі. Це чиста бета, пробивається крізь пластик, попадає в детектор. Всю свинцеву фольгу я забрав, енергокомпенсаційний екран видалив. Е, тепер він вільно бачить бета-випромінювання, перероблений. Всі інші бели у інших продавців і всі існуючі в світі, вони на це не здатні. Вони повністю сліпі до цього от радіоактивного скла і до всього іншого. Тільки перероблена ось ця моя бела, вона здатна фіксувати слабке навіть бета-випромінювання. Так, це там клацає крона, ну, її можна притиснути зараз. Там був такий кусочок поролона, він же від старості відвалився. От він. Можна ось так поставити будь-який картон, бумагу, і щоб це притискало крону, і вона всередині не бовталася. Або поролон. От бачите, ідеально працює прилад. Все чудово. Все. Всередині всі ка ем-конденсатори, золото, платина, паладій, все на місці, жоден з радіодеталей не забиралися, не мінялося. От що написано, дивіться. Тут можете почитати, кому цікаво. Так, і цифри на екрані, давайте покажу. Супер, всі видно, просто чудово все. Кожен сегментик. І все. Всім до нових зустрічей.